Reuters повідомляє, що Москва заявила про успішне випробування нового ракетного комплексу. Це ядерна працююча ракета «Буревісник». Також до цього я так трошечки читала, дивилась, що вони заявили про тест Посейдону. Це якесь водяне ядерне живлення. І тут цікаво, що багато запитань, наскільки висока ймовірність застосування цього всього ядерного озброєння.
Ну, дивись, я, во-первых, дуже багато, дуже багато всього я ні хрена не запомнила. Давай так. Про першу ракету, я не пам'ятаю, як її там звати, про яку розказував Путін. Значить, вона не нова, хай він не бреше. Вони над нею працюють уже дуже давно. І карта Башня говорить про це, що працювали вони над нею дуже неуспішно, тому що вони рукожопі. Вот так от. Поэтому нарешті просто вона перший раз у них, як то кажуть, зробила те, що вони хотіли. А тепер давай подивимося, наскільки вона готова до використання, наскільки вона вже ідеальна в використанні і, в принципі, можна нею вже когось там лякати, наскільки вона готова. Ну, це, що він розказав, це, що він розказав і підхопили всі журналісти, вони дуже очікували, що це буде якась неочікуваність, да? Що це буде, не знаю, весь світ там почне дрижати і пересмикатися перед ним. Але по поводу того, що вона дуже хорошо працює, це велика брехня, це великий обман. От, і насправді, як я казала, вони рукожопі, вони навіть цю ракету не можуть зробити. Це все і ще що. Зараз, на сьогоднішній день, вони ще не можуть її використати, того що вона не зроблена, у них не доведена до ідеалу. Вона хрома, вона коса, вона крива. Отак. Це перше. <coughs> Це наш Посейдон чи це їхній?
Ні, це їхній Посейдон, це якась ядерна, теж, що там, ядерне водяне, ядерне живлення підводного дрона. О, це підводний дрон з, я так розумію, ядерним живленням.
І що ми хочемо побачити, як він працює, який він ефективний, чи що? Чи що, яке питання у нас?
Наскільки так, вони оголосили про його тест, і що вони зараз його тестують, перевіряють.
Ага, Посейдон, як там?
Так, наскільки взагалі тут...
Ну, дивіться, Посейдон, я спитала, як Посейдон, дивіться, яка карта, людина сидить, офігевша, да, і вона боїться, тобто дуже багато страхів, дуже багато непонятно чого. Вони про це не говорять, але насправді цей Посейдон, він якийсь такий, що він сам не може працювати, тобто треба ще щось до нього, щоб воно працювало. Це по-перше, і по-друге, він не доділений, в них нічого не доділене, вони тільки можуть говорити поки що, і все. У них немає, не зроблено, бо тому що у них не вистачає якихось ресурсів для того, щоб завершити цю роботу. Тому він і лякає. Я хочу так сказати, це підтвердять всі чоловіки, які, та і жінки, до речі, теж, які знають таку річ. Якщо людина хоче вдарити, Вона не розказує, не угрожає. Якщо Путін хотів до нас 22-го напасти, то він не попереджав нас. А він що він зробив і напав. А тут прям так попереджає і попереджає, попереджає і попереджає. Питання? Чого? Того, що він хоче отримати результат, ще нічого туди не доклавши насправді. От, результат цей він, ну, скажімо так, навряд чи отримає, того, що ракети ще не дороблені.
Мгм. Ну, але слухайте, тут теж цікаво, те, що він це все, знаєте, Путін у нас дуже любить махати, то він орешником махав, потім ядеркою, він оце все постійно попереджає, але зараз там за останній час сконцентрувалося дуже багато новин про взагалі ядерну зброю. Ясно, як ви вже кажете, що вона не дороблена, вона не готова, але в теорії, так, якщо вони її ось доробляють, чи є в нього намір зробити ядерну
Ні, намір зробити ядерну зброю, ядерний удар є. Чи хоче Путін кудись проти когось застосувати, чи є в нього намір? Є намір. От, не зря, не зря, і ще що, в нього буде намір по відношенню до тих, хто підтримує Україну. Він зрозумів, що Україну він не може залякати, тепер він візьметься за партнерів України. І от там є намір цього, він про це спеціально говорить, до речі, для того, щоб вони злякалися, для того, щоб вони перестали нам допомагати. І він буде цим маніпулювати дуже-дуже довго. От, поки що, ну, тим не менше, десятка мечів говорить про те, що да, якесь западло, якась подлость буде. Скоріш за все, це може бути без ядерних носіїв, як вони тим орешниками любили там по це самеся. От. Но, тем не менее, воно, да, є намір застосування. Щоб він хоче, щоб ми залишились одні. Він таким чином намагається від нас відірвати, відрубати, розрубати наші зв'язки з нашими партнерами.
загроза більше для наших партнерів стосовно застосування ядерної зброї, ніж для нас. Але ось тут буквально я опустила очі, у мене теж одна зі збережених новин про те, що Росія вже почала атакувати Україну ракети, там назва якоїсь цієї ракети, там цифри незрозумілі, нікому не потрібні зараз. Але ця ракета, що цікаво, вона здатна нести ядерну зброю. Тобто вони зараз нас атакують вже 23 рази просто ракетою без ядерної боєголовки. І от я читала коментарі до цієї новини, що це може бути, ну, знаєте, як типу тест, перевірити, як воно ж можна потім цю ядерну боєголовку.
Да, конечно, ми для них, я казала вже цю фразу, ще раз повторю, ми для них полігон для випробування нової зброї. І вони на нас тестують. Як? Звісно, ядерна боєголовка стоїть дуже дорого. Дуже дорого. Поэтому її не можна використовувати отак направо і наліво. Але на комусь треба отрепетірувати, і вони на нас будуть репетірувати. Вони її хочуть використати в, скажімо так, проти Взагалі вони б її не використовували, бо вона дуже дорога, скажу чесно.
Тим не менш.
Якби вони досягли своїх планів без неї, вони просто моталали по цими орешниками і все. А, як то кажуть, там нічого не було, одна скорлупа. От. Скоріш за все, вони використають проти якоїсь країни цю зброю. Може, невелику, може, це буде без начинки так же само, але використають для залякування.
Але тут цікаво, якщо вони її використають не до України, не по відношенню до України, а, наприклад, до якоїсь європейської країни, це вже ж буде ядерний конфлікт між НАТО і Росією. І наскільки от ви посміхатися почали?
Ну, я вас умоляю, ну який ядерний конфлікт? Ну, на Польщу ракета впала, всі зробили вид, що не побачили.
Так, ну...
Туди впала, всі зробили вид, що не побачили. Так само перекрутять і скажуть, що це Україна виновата. От, на самом деле всі і тако, всі будуть озабочені і озабочені. Нічого не буде. Вони виберуть таку країну, яка для НАТО не має великого значення. От і все.
Угу. Але тут Трамп теж, мені здається, трошечки захвилювався, тому що одразу після всіх повідомлень про Путіна про Буревісник, про Посейдон, він теж сказав, що негайно потрібно розпочати ось тестування наших ядерних озброєнь. І це, власне, відповідь на заяви Путіна. Це все, знову ж таки, а наскільки вони використають, питання часу, але це все перетворюється в гонку озброєнь. Що зараз планує, чи бачить загрозу Трамп? Давайте так, його взагалі ставлення до того, що Путін ядеркою тут махає?
Ну, дивись, тут не стільки Трамп, скільки, по-перше, він даже, може бути, будемо правильно, група людей, да, група людей, вони волнуються, що хтось буде мати первенство в мире, в цьому плані. От про що вони переживають. Він не хвилюється. Йому важко втримати первенство на планеті. От і все. Він не боїться, тому що проти, ну, скажімо, все, бізнес-круга, да, от вони піднімають питання, що да, давайте, ми готові вкладувати деньги. Почему? Потому що до Америки точно не долетить ніяка ядерна зброя. От. І для того, щоб долетіти, Росії треба десь недалеко раз це все, раз це те саме розложити. Це по-перше, а по-друге, і на Америку Росія точно ніколи не підніме лапу. Вони будуть всі воювати на чужих територіях. Вот и все. Поэтому сказати, що сильно захвилювався, тут, скорее всего, він захвилювався про свій рейтинг і про могущество Америки. От і все. От і все.
Так, давайте вже трошечки відійдемо від теми цієї ядерної зброї. Я думаю, що ми ще не один раз будемо до неї повертатися в наступних ефірах. Зараз я хочу поговорити.
Як це правильно сказати, війна буде довго дуже продліватися. Вони розуміють, що вони не тягнуть її фінансово. От і все. От і все.
Резонансна новина останні декілька днів – це вибух на Укрпошті. І ось заявили, що вже знайшли чоловіка, який передавав цю посилку. Це 40-річний мешканець Тернополя. І попередньо правоохоронці встановили, що він виготовив з боєприпасів сувеніри. І взагалі ці сувеніри хотів направити за кордон. Давайте взагалі подивимося. Спочатку тут цікаво, чи це він спеціально спланував цей вибух? Це був якийсь типу свого роду теракт, чи це випадково по якоїсь дурісті, я не знаю, може, відсутності мозку людини?
Ну, давайте подивимося, чи спланував він цей вибух. Ну, у мене більше похоже на те, що він спланував. І ще, що він про це говорив. Я би навіть сказала, на які всякі посиділки чи на там саме. Він про це говорив. Йому навіть дали для цієї роботи якісь гроші, група людей. Він завербований.
Угу.
Він завербований за...
Тобто традиційна російська схема.
Да, традиційна російська, він шпіон під прикриттям. Ось всі карти випадають, що він шпигун. Так що це зроблено спеціально. Єдине, що не спеціально на Укрпошті воно зірвалося, воно должно було зірватися тоді, коли би було доставлено вже десь, хто там забирав би, чи десь де вони розбирали. Наприклад, ті самі там, може бути, не знаю, куди ж він його надсилав. От в тому місці, куди надсилав, воно должно було вибухнути.
Угу. Зрозуміло.
Таких людей в Україні дуже багато, і їх буде, ну, як посилюватися їх кількість.
Ще цікава новина.
Отак скажу. О, треба бути дуже обережним.
Цікава новина – це про те, що Путін вимагає зараз, це не те, що він не просить, він вимагає забезпечити безперешкодний проїзд іноземних журналістів в райони, де за версією Російської Федерації заблоковані ЗСУ. Це Покровськ і Куп'янськ. Цікаво, от я сьогодні прочитала, і у мене перше питання, яке з'явилося, для чого Путін зараз робить такий наказ, що нібито ми туди вони відправляють туди іноземних журналістів, де заблоковані наші ЗСУ. Я особисто цього не зрозуміла.
Їм потрібна інформація.
Глядачі, напишіть в коментарях, що ви думаєте.
Вони не володіють інформацією, і розвідданих у них немає. І це єдиний спосіб воочию побачити, що там робиться. Вони обмежені. Карта інформації говорить про те, що я обмежений в цій інформації. Мені не вистачає. І їм далі просуватись дуже важко. Вони не знають, куди вдарити. І це такий хитрий хід використати журналістів, щоб вони туди приїхали. От, і коли вони будуть робити репортажі, Все їм стане відомо. Це такий хитрожопий хід, того, що вони обмежені і не знають, куди далі двигатися. От вони отримують інформацію. Все. Це такі, якби, як шпигуни.
Ну, сподіваюся, насправді цього не вийде, тому що наш голова МЗС вже назвав це все провокацією, закликав нікого нікуди не їхати, тому
Правильно, правильно. Чо, в Іловайський котел щось Путін же ж не визивав журналістів. Правда? Поэтому том вони просто не знають, де розположились наші воїни, і їм треба вичислити для того, щоб їх добити. Вот і все. Я даже розкажу, як це буде, якщо вони допустять. Вони допускають журналістів, журналісти знімають відео траля-ля, уїжджають, і після того, як журналісти уїжджають, туди попадають точечні удари і знищують повністю всіх наших хлопців, які в оточенні. Поэтому це ні в якому разі не можна робити.
Справа зараз корупційна, чергова гучна справа Укренерго і його екс-голова Володимир Кудрицький, його підозрюють в шахрайському заволодінні коштами, і його зараз, здається, оголосили підозру, він зараз перебуває у СІЗО, і тут питання, він <laughs> ось буквально сьогодні читала його звернення, він каже, що ці всі звинувачення, вони є абсолютно абсурдними і несправедливими. Тому тут питання, Укренерго дуже резонансно, дуже гучно, там величезні суми зараз, знову ж таки, наскільки реальні підозри?
Все, коло нього карта дьявола, він думав накрасти і уйти. Він хотів очень красиво і ще що. На ньому нічого немає, все на якійсь бабі. Якась королева в нього там, на ній все. Вот, поэтому, но, і ще що, от, і якийсь, наприклад, чоловік, подельник, скажімо так, да, він уїхав, його немає тут. Ну, то есть ті, з ким вони, це він не один, він не один. Це прям організована, корумпована система, і все так зроблено, щоб, якщо що, відповідати буде один. Але саме цікаве те, що по відношенню до нього, зі сторони тої групи людей, з якою вони вместе там це все робили, буде зрада, буде, коротше, на нього все повісять. Крали всі і ще що. Це не перший. Це передається, знаєш, як то кажуть, із покоління в покоління. От, наприклад, був голова енерго там Петькін, да, прийшов Васькін, вони передали ці схеми, той пішов далі, а цей працює. І все раніше, це або зараз є, під контролем якогось олігарха.
Так що, ребята, там нічого не треба, він не біленький, не чистенький. І там його треба тягнути за нитки за всі. Всі, хто з ним, як то кажуть, разом пив каву, вони всі причетні до цього.
Ще один одіозний посадовець зараз в Україні, навколо якого крутиться багато новин, це Труханов. І Труханову теж вручили вже підозру в недбалості. Всі ми пам'ятаємо страшний потоп в Одесі, це, здається, було 30 вересня, тоді загинуло просто жахливим, жахливим способом декілька людей. І зараз кажуть, що це причина не негода насправді. Ну, і ми це все розуміли. Причина недбалість. І недостатня контроль за цими всіма каналізаційними зливами.
Так вони завжди ліньовки забиті.
Питання наступне. Труханов.
Крав?
Так, Ліньо, в Києві, до речі, я не знаю, в яких інших містах, напишіть, будь ласка, в Києві можу сказати, що не дощ, то просто потопів, мені кажеться, рано чи пізно теж цілком ймовірно може статися те, що і в Одесі. Але питання ось якраз наступне: наскільки ця ситуація може стати прецедентом для інших міст?
Діло в тому, що якби сказали відразу, що Труханова взяли за сраку за те, що він сотрудничав з Росією і до определенного моменту він її очікував, то зараз посипляться багато міст. Тому що Труханов не один. Таких Труханових у багатьох містах є. Тому знайшли іншу причину, за що його взяти. Всього лиш. Я не буду дивитися, що буде з іншими містами, тому що нас дивляться різні люди, правда? І мені б не хотілося, щоб, наприклад, ті, хто до кого можуть прийти, вони почали шевелитися. Але до них будуть йти. Все одно. От і все. Ну,
Про його російський паспорт теж не можу запитати. Давайте про російський паспорт Труханова. Я думаю, що ви вже точно дивилися на інших ефірах, що зараз подивимося. Хто ж такий Труханов і навіщо йому був той російський паспорт Тосі?
значить, по Труханову я дивилася, він дуже плотно сотрудничав з Росією, дуже плотно. Йому потрібен був російський паспорт, тому що у нього там мали бути якісь активи. От. І в якийсь момент, я ж кажу, він не пішов. От давай подивимося, чого він, наприклад, ну, скажімо так, ну, не уїхав, не покинув і не уїхав в Росію. Отак от скажімо.
Може.
Значить, дивись, у нього задача перед партнерами, він мав залишатися тут.
Він мав залишатися тут. Яка його задача була? Хай він буде там самий лучший, мені там його хвалили, там или ще щось. У кожного своя особиста думка про це. Я питаю карти, я лично, як то кажуть, Трухановим за руку не здоровалась, да, і жила якось до нього, без нього 100 літ і 100 літ і ще стільки проживу. От. Деякі одесити, дуже, ну, такі уважаємі мною люди, які на мене підписані, писали, що він там класний, він там іще щось, да, колись у них нього грішки були. Ну, мене це, якщо чесно, я просто відповідаю те, що говорять карти. Все, я читаю інформацію з карт. Отак от. Поэтому попрошу, так сказати, там ще мені не вискубувати волосся ще за Труханова, наприклад. Так от, який у Росії план був на Труханова? Значить, дивися, він не мог уїхати раніше, поки би не було захоплення Одеси. Він не мог. Він должен був там. Бачиш, карта дьявола і карта дороги. По дьяволу він залежав. Залежав від того, вплоть до того, коли йому дадуть знак. Вот. Далі. Але він мусив з Росією розірвати, наприклад, стосунки. Ти ж заміть, він же ж ніде відкрито хорошо не сказав. Він тільки як почали бомбити сильно вже Одесу, то він вийшов і сказав: "Путін, ти поц". Ну, такое, знаєте. Він не признав російську агресію, він захищав ту Екатерину там на площаді, там за того Пушкіна бої ведуть. Але він вимушений. Чого? Того, що йому поставили якісь умови. Йому поставили якісь умови. І через ці умови він, скажімо так, вимушений патріот. А то, що якби орки прорвалися до Одеси, то це був би гауляйтер номер один. От і все. Що я можу сказати? Яке ставлення зараз у Труханова до Росії? Насправді? Насправді. Як він? Сердиться на них, ненавидить, чи що?
Давайте.
Дивись, шестерка кубків – це наше прошлое вместе. Це ми вместе виросли, вместе, як то кажуть, це про наше любиме, це хороші емоції. Це ми так до бабушки относимося. І дивись, десятка пентаклів, він входив в якусь фінансову сім'ю. Я тобі даже більше скажу, скоріш за все, його даже поставили туди вони, от, якимось чином, або давали гроші. І ще що, невидимо, він посіщав, да, їздив десь вони, або він в Росію їздив, або вони ну, десь зустрічалися з тими, хто дає. І тепер дивися, ніде нема мечових карт, тобто він не злий на них. Він не злий. Диви, кругом кубки, кубки. Тобто йому це все нравиться насправді. Єдине, що він не знає, як з цієї ситуації викрутитися, тому що, к сожалению, він розстроєний за своєї зради по відношенню до них. Йому нема куди просто було діватися. І довгий час він взагалі мовчав, бо він очікував. Бо він очікував якоїсь ситуації. От і все.
Це якщо ми хочемо залізти, грубо говоря, в езотеричну.
Пані Лана,
Да.
не хочу дуже закінчувати це інтерв'ю на Труханові, якщо чесно, тому буду просити традиційно у вас вірш для наших глядачів, дуже їм подобається, тому чекаємо.
Давайте на чомусь іншому. Я підготувала свій вірш такий, я не знаю, читала його чи ні, але я прочитаю, бо він багатьом жінкам нравиться. Я писала його давно-давно. Це було в 2014 році, у дівчини загинув чоловік коханий. От, а ми разом волонтерили, і вона дуже сумувала, і я прониклася. Але цей вірш, він зараз в підтримку багатьом-багатьом жінкам. Хочеш, я обійму тебе, і ти станеш дитиною. А я стану всесвітом, що любить тебе будь-якою, і посила тобі янгола за спиною, коли твоє серце вмиратиме, скуте журбою. А хочеш, розрадою тобі буду, як то велів Боже. А може й ні, хіба мені варто то знати? Ти знаєш, насправді я сильна і так всього можу, тільки треба це вміння, буває, від люду ховати. Бо прийдуть і всю вип'ють тим, хто вартий, не буде, що пити в мені і в кого шукати рятунку. Люди радо їдять мене, але на то вони люди. І не варто знати магічне, що є в моїм трунку. Дуже часто шукаємо серед знайомих і не дуже порятунку, щоб хтось прикривав нашу спину позаду. Світ недобрий, але й не лихий, ані ворог, ні друже. Притуляйся в обійми. Сьогодні тобі я розрада.
Клас. Ви не читали цей вірш, до речі, ви казали, що не пам'ятаєте, чи читали чи ні. Ні, я вам скажу, точно не читала. Я пам'ятаю, мені здається, майже всі ваші вірші, які ви читали. Глядачі, знову ж таки, будь ласка, пишіть в своїх коментарях. Наскільки вам сподобався цей вірш? Я не вірю, що вам, правда, може не сподобатися, але пишіть, давайте так, свої враження від вірша, пишіть свої запитання до нас, до пані Лани. Ми все читаємо і все будемо, на все будемо відповідати вам в наступних ефірах. Вам величезне дякую, пані Лано, і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.